Студентки Сумського вищого училища будівництва і дизайну демонструють колекцію «На межі». Цього року вона побувала на показах у трьох країнах і зібрала кілька нагород. Одяг створили студенти під керівництвом її авторок і майстринь Ольги Чижової та Людмили Румянцевої, розповіла заступниця директора закладу Валерія Докторович.
Створювалась вона в 22-му році, якраз центральна модель нашої колекції 24.02.22 року, години, які закарбувалися для кожного українця назавжди. Друга наша колекція – це присвячена героям острову Зміїний. Поєднання двох кольорів – жовтого і блакитного, як символ наших національних кольорів. Третя наша колекція, вона присвячена саме такі слова відомі «Ой у лузі червона калина», які стали маніфестом, так, саме про боротьбу українського народу.
Четвертий образ присвячений захиснику України, студенту училища, що з 2014 року став на захист України. У закладі він здобував спеціальність кравця-закрійника. Нині на одній зі стін училища мурал, де зображений воїн. Його доля наразі невідома, ділиться Валерія Докторович.
Останнє повідомлення, воно надійшло від Андрія 7 травня 2022 року. Останні рядки, які він написав ще нам в квітні, що ви, на жаль, уже нічим нам допомогти не можете, єдине, що моліться за нас. І саме у вишивці майстри, які його навчали, вони закарбували такі слова, що Андрій, нехай янголи тебе охороняють і повернися живим.
П'ята модель присвячена захисникам Азовсталі, розповіла заступниця директора. Одяг пошитий з автентичного домотканого полотна з льону й коноплі. Тканину купували у майстрині в Конотопі. Жінка розповіла, що полотно ткала її прабабуся. Колекцію «На межі» показали в кількох країнах, додає пані Валерія.
Колекція була презентована в Парижі, де, в принципі, було дуже багато міжнародних організацій, які дійсно побачили українську стійкість. В 25-му році завдяки ансамблю «Живчик» наша колекція була презентована в Німеччині, де на міжнародній такій сцені дійсно показали культурну ідентичність українців. І в 27 вересня 25-го року наша колекція була показана на тижні моди в Мілані, Італія.
Будівлі сумського закладу, де шили одяг для участі в міжнародних проєктах, досі не до кінця відремонтовані. У ніч на 11 вересня 2025 року російські військові вдарили по училищу двома шахедами, начиненими шрапнеллю, згадує заступниця директора Вікторія Ткаченко.
Постраждав навчальний корпус, частина навчального корпусу і корпус із виробничими майстернями. Але колектив, знаєте, згуртувався і з першої ж хвилини почали ліквідовувати все разом. Ми працювали дуже так плідно кожного дня. Це було в ніч, в закладі був лише охоронник. Тобто він вчасно спустився в укриття, все добре, ніхто не постраждав.
Це місце – майстерня кравців-закрійників. Тут нині втілюють напрямок вторинної переробки текстилю. Сумське товариство Червоного Хреста передало училищу кілька мішків джинсового одягу. З нього студенти і майстри почали шити одяг і аксесуари. Усе в рамках проєкту, що підтримує прифронтові регіони.
Подавалися взагалі на проєкт багато ідей. Це і вишивка, і екологічні саме навички екоденім, адаптивний одяг і дуже багато там по діджиталізації, саме брендуванню одягу. За конкурсним відбіром, тобто взяли ідеї саме екоденіму і пошиття адаптивного одягу. Це об'єднали ми в одну кваліфікацію. Перед вами зараз якраз вироби. Це дитяча капсула одягу, це адаптивний одяг, який ми будемо віддавати людям, які зараз найбільше цього потребують.
Також відшили 12 сумок, 5 із них поїхали на міжнародну виставку в Мілан. На сумках зображена брендова символіка міста Суми.
За основу брали ідею створити дитячу колекцію, вірніше капсулу, щоб всі речі поєднувалися між собою. І основна мета – переробка джинса, котона, тому що зараз актуальна дуже тема. Ми знаємо, що світ <laughs> поглинає вироби саме модної нашої такої індустрії. Да? От, тому прийшла така ідея. І от саме створюємо, да, хочеться сказати, що один дитячий виріб – це перероблена одна одиниця або і більше. Дві одиниці дорослого виробу. Ну, от за основу роздивлялися комбінезон, там основа дорослі брюки, штани і як оздоблення кольорові жіночі брюки.
Нині в Сумському вищому училищі будівництва та дизайну навчаються близько 400 студентів. Інколи працюють в складних умовах, ділиться майстриня, під час відключень світла, спускаючись в укриття. Одяг і аксесуари, виготовлені в таких обставинах, у ці дні з 6 по 14 грудня демонструються на подіумі Мілану, щоб розповісти світу про незламність Сум.
Вітер віє, трава шумить, а в тій траві козак лежить, а в тій траві
Анна Книж, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.